Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Про події четверга далі коротко. Майже 5 мільярдів гривень депутати Черкаської міської ради ухвалили бюджет на наступний рік.
Економіка повинна працювати, тому що економіка – це міць, в тому числі і на полі бою.
Непотріб на макулатуру. У черкаських школах продовжують збір російської літератури.
Те, що в нашій сім'ї ніхто вже не буде читати.
На честь командира академічний хор та симфонічний оркестр записав пісню, присвячену загиблому військовому. Під звуки сирен депутати Черкаської міської ради ухвалили бюджет на 2023 рік. Його розмір 4,7 мільярда гривень, розповіла директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко. Найбільше коштів спрямували на освіту та житлово-комунальну галузь. Не оминули Збройні сили України та цивільний захист. Більше Дар'я Шевченко розповість.
Гімн України, хвилина мовчання і депутати починають роботу. На сесії присутні 38 обранців. Найголовніше питання сьогодні – ухвалення бюджету на наступний рік, каже міський голова Черкас Анатолій Бондаренко.
Відмічу злагодженість і нормальні пропозиції, які були подані.
Тож без обговорень та майже одноголосно під звуки повітряної тривоги депутати починають голосування. Рішення ухвалили швидко, адже усі пропозиції щодо розподілу коштів обговорили на бюджетних комісіях, розповідає директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко.
То цей рік дуже специфічний, військовий стан відобразився абсолютно на всьому, на всіх податках. Тому, власне, від динаміки поточного року і ми відходили, власне, і фіскальна служба, яка була присутня на обговоренні у нас, і, ну, власне, департамент, які адмініструють ці податки.
Фахівчиня пояснює, найбільше грошей отримала освіта. На неї спрямували 1,3 мільярда гривень. Директор профільного департаменту Богдан Білов каже, цих коштів достатньо, аби профінансувати усі видатки.
Основні напрямки використання цих коштів – це оплата праці працівників шкіл, садочків, позашкілля, фізкультури, культури та спорту. Наступна велика стаття видатків – це оплата комунальних платежів. Також одна з великих статей видатків – це оплата харчування дітей в садочках та школах.
730 мільйонів спрямували на департамент житлово-комунального комплексу.
Це утримання доріг, це утримання парків, скверів, це утримання пляжів. Взагалі всієї території міста Черкаси, бо це є об'єкт благоустрою.
Також Черкаська міська рада ухвалила програму цивільного захисту населення. Її попередній бюджет становить 276 мільйонів гривень.
Сховища, система оповіщення, засоби захисту, засоби В разі такої необхідності. Тобто це цілий комплекс. Зараз розглядається проект рішення про створення структурного підрозділу, який спеціально опікується і повинен опікуватись всіма питаннями цивільного захисту міста Черкаси.
10 мільйонів гривень передбачили на компенсацію грошей за придбані генератори. Її отримають будинки, що не можуть забезпечувати теплопостачання без електрики, зазначив Сергій Отрешко.
Згідно програми, від 30 до 400 тисяч гривень в абсолютних цифрах, це не в відсотках, в залежності від потужності цього джерела живлення, яке придбали мешканці або управитель будинку, вони отримують на свій рахунок.
Також 400 мільйонів гривень спрямували в резервний фонд, 800 на бюджет розвитку міста та 85 мільйонів на підтримку ЗСУ. Зі слів міського голови Черкас Анатолія Бондаренка, гроші розподілили так, аби в разі надзвичайних ситуацій життєдіяльність міста не стала на паузу.
Головне питання на сьогоднішній день – це ті виклики, які ставлять перед нами російські окупанти і зима. Економіка повинна працювати, тому що економіка – це міць, в тому числі і на полі бою.
Окрім цього, депутати проголосували за перейменування близько сотні вулиць, направили звернення щодо зменшення комендантської години в новорічну ніч та ухвалили програму підтримки переселенців. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Генератори, бензопили, газові балони, троси, кровоспинні препарати та турнікети. Таку матеріально-технічну допомогу передала Черкащина військовим на передову. За словами голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, вантаж зібрали завдяки допомозі черкаських підприємств.
Ми разом з громадою, разом з бізнесом черкаським працюємо над тим, щоб не залишати наших рідних військових без нашого догляду. І наразі за їхніми заявками бізнесмени виконали весь перелік цієї заявки і організували таку велику потужну допомогу коштами на понад мільйон гривень, що дуже важливо для наших підрозділів, саме на матеріально-технічне забезпечення.
Майже 6 тисяч продуктових наборів видали черкащанам, які потребують соціальної підтримки. Акція стартувала у вересні, розповіла Суспільному заступниця директора департаменту соціальної політики Юлія Ніконенко. Каже, за цей час категорії людей, які потребують допомоги, розширилися. Серед них пенсіонери з мінімальною пенсією. Як її отримати, дізнавалася Тетяна Зозуля.
Заповнює заяву на видачу продуктового набору 61-річна Катерина Палій. Каже, отримує 2,5 тисячі пенсії, якої не завжди вистачає на продукти.
Чому звернулася? Тому що треба ж щось їсти. Не вистачає, щоб їсти і заплатити за комунальні не вистачає. А так би все було б нормально. А так не вистачає, чуть-чуть мало. А це спасибі дали, то буду тепер їсти, ще ж і маму коло себе годувати.
Із мінімальною пенсією і черкащанка Світлана Федченко. Говорить, теж вирішила скористатися допомогою.
Если нема ничего, то и этим спасибо. Поддержка какая-то, спасибо большое, хоть так.
Нас поддерживают.
Сам пакет в собі має 6 позицій. Перша позиція – це у нас олія, потім це крупа, цукор, чай, м'ясна консерва та макарони.
Така допомога є одноразовою, розповідає головний спеціаліст сектору сімейної політики Денис Буслов. Для її отримання необхідні наступні документи.
Це має бути ксерокопія основних, тобто паспорт, код, прописка, за можливості пенсійне посвідчення. Ми одразу попереджуємо, що на всякий випадок треба зразу брати оригінали для звірки і копії, бо ми будемо їх докладати до документів. Фактично всі дані ми звіряємо згідно електронної бази, яка в нас є, доступ, скажімо, до перевірки саме доходів людей.
Видачу продуктових наборів розпочали у вересні, каже заступниця директора департаменту соцполітики Юлія Ніконенко.
Зокрема, таким категоріям, як особи з інвалідністю з дитинства, малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, особи, які не набули права на пенсію, особи, яким встановлено мінімальний розмір пенсії за віком. На сьогодні у нас триває така активна видача, доволі такий приємний набір, який може підтримати у складну хвилину. І надалі ми будемо розглядати питання можливого розширення категорій. Будемо пропонувати виконавчому комітету міської ради і міській раді і ще розширювати категорію.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Книжки російських авторів та російською мовою на макулатуру. У Черкаській гімназії номер 9 протягом грудня учні збирають книги, журнали та газети. Все почалося з того, що вирішили з бібліотеки списати літературу російською, а далі залучили учнів для масштабнішого збору, розповіла бібліотекарка Ірина Обертас. Куди спрямують виручені кошти, розкаже Ірина Філенко.
Тетяна Полякова. Держи мене крепче. Російською. Так.
І все це книжки 90-го року, каже четвертокласниця Олександра Середа.
Я принесла різний російський непотріб, щоб позбутися його. Я приніс картону трішки, якісь газети, книжки, які я вже не можу не читати, і багато якогось просто папіру.
П'ятикласник Тимур приніс до школи 2 кілограми макулатури.
Можна було ще один кілограм.
Усю паперову продукцію учні складають ось у цьому кабінеті, говорить одинадцятикласниця Софія Ткаченко.
Тут є російсько-український словник, дитячі книжки російською мовою, І також художня література російською мовою, яку було прийнято, що в нашій сім'ї ніхто вже не буде читати, тому що вона стала нікому не цікавою, і ми вирішили, що наша українська література є більш цікавою.
За тиждень акції вдалося зібрати ось скільки макулатури, тут тонна паперу. У планах зібрати 3 тонни, розповідає бібліотекарка Ірина Обертас. За її словами, діти надзвичайно активно відгукнулися на прохання.
І ми вирішили, що якось її реалізуючи, хочеться комусь допомогти. Ну, зараз, звичайно, ми намагаємося допомогти нашій армії. І коли посиділи, подумали, вирішили, що запропонуємо здати макулатуру, в особливості російськомовні видання, всім діткам нашої гімназії. Ми думаємо, що ми щось купимо, запитаємо, що потрібно нашим воїнам, тим більше у нас служать багато батьків, наші випускники. Я думаю, ми запитаємо, яка у них є потреба, і купимо те, на що вистачить коштів.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Із пряжі та підручних матеріалів. У Черкасах малечу навчали виготовляти різдвяні віночки. Майстер-клас влаштували ментори проекту «Співдія заради дітей». Усе, говорять, аби підтримати психологічно тих, хто цього потребує. Як створювали новорічний декор, дивіться далі.
Найголовніше і найперше, що нам необхідно, це обмотати наше коло ниточками.
Працюючи над прикрасою, відчуває святковий настрій, каже Анастасія, і мріє про прийдешній сімейний відпочинок.
Ми кожен новий рік їздимо в інше місто і святкуємо там. І в цьому році ми планували їхати в Одесу, але через війну ми поїдемо у Львів.
Маргарита Шпак приїхала на Черкащину з Херсону наприкінці листопада. Їхали з рідного міста, пригадує, під звуки вибухів. Тут же спокійно і вже мріється про свята.
Оцей віночок я повішую на двері, і ми будемо празднувати Новий рік з братом і сестрою.
Привели сюди, щоб її трошки відволікти від тої ситуації, в якої ми були. Страшні, від підвала.
На таких заняттях діти відволікаються від негативної інформації та морально відновлюються, пояснює менторка Дарина Колесникова.
Це поєднання творчості та набуття знань, причому знань дуже різноманітних. Ну і, власне, ми бачимо, як вони ці знання накопичують, і для нас це найцінніше.
Проект «Співдія заради дітей» у Черкасах працює у двох форматах – стаціонарному та мобільному просторах, розповідає менторка Галина Діденко. Усе, аби малеча могла взяти участь у заняттях.
У нас є скили лазіння, наприклад, там перегляд фільму, там ліплення якихось хачапурі, щоб діток відволікти від викликів сьогодення, від війни, постійних повітряних тривог, від вимкнення світла. Ми створюємо їм безпечний простір, абсолютно теплу таку комунікацію між ними.
Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Пісню в честь командира добробату «Карпатська Січ» Олега Куцина та «Щедрівку» виконав академічний народний хор та симфонічний оркестр Черкаської філармонії. Так хотіли привітати бійців напередодні свят, розповіла волонтерка Леся Островська. Який зміст вклали у таке вітання, розкаже Тетяна Рева.
Ще треті півні не співали, гей, гей, іде у бій Карпатська Січ.
Це пісня, яка народилася на лінії вогню, розповідає волонтерка батальйону «Карпатська Січ» Леся Островська. Тепер вже зі сцени Черкаської філармонії її виконує народний хор та симфонічний оркестр.
Є такий воїн Карпатської Січі Юркеш, Юрко Юрченко. Він буквально за добу, за дві, ну дуже швидко він мені сказав, написав цю пісню наш отаман, наш батько Кум.
Пісня присвячена командиру добровольчого батальйону «Карпатська Січ» з позивним «Кум» Олегу Куцину.
Це унікальний випадок, коли молодший лейтенант був комбатом добровольчого батальйону, коли 600 бійців не пішли в інші загони, а були ладні воювати в добробаті за свої кошти, в своїй взуванці, зі своєю зброєю, але тільки з цим командиром.
Військовий загинув під Ізюмом на Харківщині 19 червня.
Одним із перших став на захист Броварів, Ірпіня, Ізюма, Лимана. І зараз бійці Карпатської Січі стоять мужньо, гордо стоять і захищають Україну.
І ця пісня присвячена їм. Бо ж дійсно, каже завідувач філіалу «Холодний Яр» та теж боєць Карпатської Січі Богдан Легоняк, за Олегом Куциним військові вдень і вночі готові були йти у бій. Аби привітати їх зі святами, бійцям надішлють запис цього музичного твору.
Як би там не було важко сьогодні, але треба підбадьорювати людей, в першу чергу підбадьорювати наших воїнів, щоб світло Різдва було і там, на передовій, і щоб вони почули і побачили, що вони не самі, що і митці, і творчі колективи підтримують.
Виступ доповнять щедриком Миколи Леонтовича.
Хотіли поздоровити солдатів до Нового року. От, швиденько написали, швиденько розучили. Ну, вона не дуже складна технічно, тому не дуже багато часу на неї потратили, але декілька днів готувалися.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин читайте на сайті суспільне.медіа та на сторінках Суспільного у соцмережах. Бережіть себе, до зустрічі.